Всім доброго дня! Сьогодні ми в А Т Б. Глянемо на ціни на банани. Акційні шістдесят вісім дев'яносто п'ять за кілограм, подешевшили на п'ять гривень, бачимо з минулим тижнем. Так, огірочки у нас ціна так, як було минулого тижня, акцій немає. сорок дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Яблуко також в такій ціні, без змін, в районі вісімдесят гривень за кілограм. Ось кавуни вже завезли, тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм. Перець солодкий болгарський подешевший п'ятнадцять гривень за кілограм. А черв-, жовтий чотирнадцять гривень за кілограм. Так, чесничок дванадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Морква чистенька сорок п'ять вісімдесят дев'ять. Ось бурячок акційний цього тижня двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Дешевше на десять гривень на кілограмі. Картопля молода вже двадцять сім вісімдесят дев'ять. Перший гатунок. Цибуля акційна сімнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Томати шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Яблучка вісімдесят два дев'яносто п'ять. Решта ціни ніби без змін цього тижня. Майонез Провансаль акційна ціна, велика пачка. Львівський сорок вісім дев'яносто. Майонез «Своя лінія» двадцять один дев'яносто. І великий сорок сім сімдесят. Акційна ціна цього тижня. Також майонез гіркий «Своя лінія» двадцять один п'ятдесят. Провансаль справжній, велика пачка тридцять гривень сорок копійок. Торчин делікатесний сорок сім п'ятдесят. Пиво Корона сорок два дев'яносто. Пиво Козел двадцять чотири п'ятдесят. Біле Чернігівське тридцять сім дев'яносто. Напиток Бронкс двадцять п'ять п'ятдесят. Пиво План тридцять два шістдесят. Львівське пиво двадцять вісім шістдесят. Пиво Хайк двадцять два п'ятдесят.